Hello guys! Вітаю вас на каналі JKaBest. <laughs> Сьогодні готуємо салат Цезар з унікальнішим соусом. Пройдемось по інгредієнтам. Три види салату: чері, часник, васабі, курине яйце, французька гірчиця, пармезан, тунець вже порізаний в шматочках, сухарі вже в нас готові, варені перепелині яйця та лимон. Починаємо з соусу. Спочатку будемо обсмажувати наш тунець. Тунець потрібно обсмажити до жарочки well done, щоб аж були такі сухарі. Гляньте, до якого стану потрібно прожарити наш тунець. Саме до такого. Ще можна трішечки, буквально хвилинку, щоб він був пережарений. А зараз ви побачите, для чого я це роблю. Тепер приступаємо до соусу. Звичайні яйця курині. Спочатку зробимо сюди, щоб не попалась скорлупа у нас. Заливаємо наші яйця. Гірчиця. Додам таку 1,5 чайної ложечки. Далі, друзі, беремо лимон. Нам потрібно половинка соку лимона. Також спочатку робимо в окрему мисочку, а потім перельємо, якщо попадеться тут кісточочки. Додаємо сік лимону. Оливкова олія буквально грам до 130. Додаємо сіль, одну чайну ложку. Тепер це будемо перебивати. Тепер додаємо наш обсмажений тунець. Додамо половину. Додаємо маленькі 3 зубчики часника, пармезан. Я додам ось так. 2, 3, 4 ось такі повні чайні ложечки. Додаємо наш секретний інгредієнт – це порошковий васабі.
Смак буде просто, просто унікальний. Я додам ось одну поки що чайну ложечку. А потім доведу за смаком. Я хочу, щоб був пікантний відтінок васабі. Тепер все перемішуємо ще раз. Зараз я хочу скуштувати, що у нас там вийшло. Погляньте, яка структура. Ось така повинна бути структура. Унікальний соус. Прокуштуємо. Як я хотів. Відтіночок васабі, пікантність. І шматочки тунця теж смачно. І тепер окремо ми ще підсмажимо нашого тунця, але прожарочка тут повинна бути не well done. Буквально 30 секунд і знімаємо. Ось. Буквально ось так. 30 секунд на розігрітій петельні. Додаємо ще трішечки солі. Поки я готую, можете підписатись на канал. Друзі, тепер з'єднуємо наш салат. У нас тут три види. Це звичайний салат, це у нас айсберг. Беремо ось такими шматочками. Ось такими. І також у нас ще йде рамен. Салат рамен. Ось так ми хаотично все робимо. Тепер додаємо наш фірмовий соус. Так, це у нас столові ложки. Я додаю 3. Тепер ми це ось так перемішуємо. Викладаємо наш салатик. Ось так. Додаємо яйця. Додаємо ось так яйця наші. Черики я хочу половинки, щоб були більш цілими. Далі беремо наш тунець. Беремо наші сухарі. Я хочу зробити ось так. В одному місці.
Ще додам ось так нашого соусу. Завершальний етап — це пармезан. Ось так, друзі, додаємо пармезан. Смакуйте, користуйтесь таким рецептом. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Жека the best!